Понеділок, двадцять восьме квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ворог не припиняє атаки на Синельниківський та Нікопольський райони області. У Новопавлівці через удар безпілотником загинув чоловік. А на Донеччині сьогодні зранку росіяни вбили трьох місцевих жителів у селі Новоекономічне. Водночас Україні-агресорці чергова бавовна. У Брянську через масовану атаку дронів горить завод, що виготовляє деталі для систем П П О та ракетних комплексів. Більше про оперативну ситуацію розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих атак, але вже зранку росіяни знову атакували Нікопольщину. Поцілили по райцентру та Марганецькій громаді з важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Загиблих та поранених немає. Наслідки уточнюють. А напередодні окупанти вдарили безпілотником по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Влучили просто у житловий приватний будинок. Опіки отримав тридцятичотирирічний чоловік. Його везли до лікарні, але дорогою він помер. Травми виявилися надто важкими. А на Донеччині сьогодні зранку Росія вбила трьох людей. Ворог завдав удару по приватному сектору селища Новоекономічне. В результаті загинуло літнє подружжя. Також травми несумісні з життям отримав сорокасемирічний місцевий житель. Під час атаки окупантів цивільні перебували у своїх домівках. За минулу добу окупанти вбили на Донеччині п'ятьох місцевих жителів. Ще шестеро дістали поранення. Зокрема, Р Ф скинула на Костянтинівку дев'ять авіабомб та атакувала населені пункти Б П Л А. Понад триста п'ятдесят разів впродовж доби окупанти били по Запорізькій області, обстріляли дванадцять населених пунктів, цілили з авіації, Ер Ес Зе Ве, Б П Л А. Через обстріли в одній з громад частково відсутнє електропостачання, зв'язок та інтернет. Пошкоджені також приватні будинки та прилеглі території. Інформації щодо поранених немає. А на Росії чергова бавовна. Гучно було в Брянську. Вночі Б П Л А атакували завод з виробництва військової мікроелектроніки «Кремній Ел». Місцеві ЗМІ пишуть про декілька влучань. Нагадаємо, завод виготовляє деталі для систем П П О «Панцир» та комплексів «Іскандер», а ще широкий асортимент мікросхем і компонентів. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Готували теракт у Дніпрі. Ес бе у затримала подружжя зрадників, які на замовлення окупантів планували вибухи у багатолюдних місцях. Ворожими агентами виявились військовий контрактник та його дружина. Фігуранти облаштували на території міста та околицях шість сховків із саморобними вибуховими пристроями та гранатами. Тепер російським поплічникам загрожує довічне з конфіскацією майна. Тим часом шість мешканців Дніпропетровщини вже отримали вироки за браконьєрство. Всупереч нерестовій забороні порушники рибалили на водоймах області сітками. За рішенням суду чорних рибалок засудили до позбавлення волі терміном до двох років, а ще зобов'язали компенсувати збитки заподіяння навколишньому середовищу. Загальна сума майже півмільйона гривень. Одні завдають шкоди водним ресурсам, а інші нищать екосистему. Від початку квітня на Дніпропетровщині сталося понад сто вісімдесят займань. Ситуація погіршилась з настанням теплої та сухої погоди. Прибираючи на подвір'ях та після відпочинку на природі, люди нехтують правилами пожежної безпеки. Найчастіше горить трава та сміття. Було декілька випадків займань у лісах. Загалом знищено понад сто тридцять гектарів екосистем, і це не лише зелені насадження, а й тварини та птахи, які там мешкають. В обласній військовій адміністрації наголошують, під час війни навмисна шкода екосистемам порівнюється до диверсії. Порушникам може загрожувати штраф у понад двадцять тисяч гривень або ув'язнення до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Надгробком підпирали стелю. Унікальну знахідку початку дев'ятнадцятого століття знайшли в Солонянській громаді у звичайному сільському ангарі. На чорну мармурову брилу з жіночими ініціалами випадково натрапили місцеві. Ким виявилася померла та що написано на її могильній плиті. Історики ексклюзивно розповіли нашій Тетяні Заяць.
Як ви тут опинилися?
Це була випадкова знахідка. Двері були відчинені, ми потрапили всередину.
Мешканка села Письмичеве Юлія Соколенко розповідає, як кілька тижнів тому випадково натрапила на старий цегляний ангар, зайшла всередину і надибала там дещо неочікуване.
Ми почали розчищати велику плиту, яка лежала під стіною.
Ви просто підійшли і побачили, що...
Так, і ми побачили, що там є надписи. Так ми зрозуміли, що це могильна плита Екатерини Нойштеттер, там було написано.
Могильна плита датована початком дев'ятнадцятого століття. На ній німецькою викарбоване ім'я, дата народження та смерті сорокарічної жінки Катерини Нойштадтер.
По периметру будівлі у нас розташовані інші могильні плити без надписів, тому що це вже були не надгробки, а просто плити, які лежали на самій могилі для її збереження і
Дослідивши територію ангару, історик Кирило Габор робить висновок: всі плити з єдиного меморіального комплексу перенесені в приміщення з одного кладовища. Скоріш за все, могильні плити перетягнули в ангар ось з цієї місцини. Це зараз тут вирощують пшеницю, а у вісімнадцятому столітті тут була територія цвинтаря. Тут стояла дерев'яна церква, тут ховали місцевих, у тому числі і німців-менонітів. Після Другої світової у радянські часи територію було перепахано, а могильні плити у якості каміння і досі використовують як підпору для стелі.
це теж невеличкі такі плити, які фрагменти пам'ятників.
Всі плити, знайдені в ангарі, використали всередині приміщення як підручний матеріал. За радянських часів німецька спадщина не становила жодної цінності для тодішньої влади, але саме зараз для сучасної України ця знахідка має велике символічне значення, певен історик Кирило Габор.
Такі пам'ятки, надгробні камені німецьких колоністів чудово демонструють е, історію нашого краю, його аграрний розвиток. І такі знахідки, на мій погляд, дуже чудово руйнують всі міфи росіян, що вся територія України була розвинута лише в радянський час, лише радянські комуністи все тут відбудовували, колгоспи і так далі. Але ні, цей край був відбудований і розвинутий саме за часів різних переселенців, місцевих селян, і аграрний розвиток краю відбувався задовго до радянської влади.
Будівля ангару збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття і використовувалася для сільгосппотреб. Під час Другої світової тут розташовувався шпиталь. А у радянські часи тут зберігали зерно. Із дев'яностих будівля стояла спорожнілою, аж доки сім років тому її не викупив місцевий фермер. Просто воно там десь стирчало, да?
Ну, воно в землі, воно перед тим зірвалося, там приїхали, забрали обломки.
А це Олександр Горбенко, той самий фермер, в ангарі якого і виявили надгробок. Чоловік говорить, через війну вже назбирав цілий арсенал російського залізяччя, яке падає на його землі. А ось те, що в господарській споруді знаходяться такі артефакти, й гадки не мав.
Ну, сказали, позвонили, що є знахідка там, підійдьте, відкрийте. І приїхали. А так я навіть внимання не обращав, що там за знахідка.
Я вже пам'ятаю, як вона використовувалася як складське приміщення, тобто тут були такого, це було років двадцять-двадцять п'ять назад.
Це коли було? Ага. Місцевий староста Володимир Свистунов пригадує, як кілька десятиліть тому часто бував в цій місцині, тому ця знахідка в ангарі немов повернення в дитинство.
Можливо, це пов'язано з менонітами, да, які, в принципі, були у нас на території нашої громади, тому що це вже не перші такі знахідки.
На власні очі панські маєтки та ймовірні частини цвинтаря бачила й Ніна Свистунова, в минулому місцева фельдшерка. Жінка із шістдесятих років мешкає в Письмичевому. Говорить, тоді тим спорудам та камінням не надавали жодного значення.
Оце кладова, і тут кладова, то приміщення теж кладова була. Тут був сад такий.
Були дерева, і фруктові дерева, і такі були дерева. От. А по ту сторону була плита якась, ну така як надгробна плита була. Ну так ніхто ж не тут.
Письмачевський староста додає, село має давню історію, тому не виключено, що цікаві знахідки виявлятимуть у них і надалі.
Головна просто ціль, як на мене, це зберегти це, не дати цьому просто лежати в землі або забути.
Тим часом історики цілком відкопали мармурову плиту і навіть змогли прочитати тексти. З'ясувалося, Катерина Нойштадтер загинула від рук грабіжників.
Знахідка має високу історичну цінність і вона має бути музеєфікована. Вона, вона має бути витягнута з ангару, вона не має слугувати якоюсь там господарчою спорудою, щоб щось там підпирати, вона має бути музейним експонатом.
Важку мармурову брилу вже забрали в місцевий музей. Вона поповнить колекцію меморіальної кімнати, що присвячена поселенням менонітів, які проживали на території колишнього Солонянського району. Експозицію планують відкрити у серпні, на День громади. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Він чотири години провів під безперервним артобстрілом росіян, проте вижив. Медики зробили йому аж п'ятнадцять операцій. Далі історія бійця, який після складного поранення проходить реабілітацію у Дніпрі. Як відновлюється рука захисника та що він мріє зробити, щойно повернуться тримальні функції. Далі наш наступний матеріал. Олексію тридцять вісім. До війни понад десять років працював інженером. У дві тисячі вісімнадцятому його вперше мобілізували. Вдруге призвали до війська, коли почалось повномасштабне вторгнення. Чоловік став прикордонником, командував взводом на Харківському напрямку. Під час одного зі штурмів отримав поранення. Ворог накрив їх прицільним артилерійським вогнем. Обстріл тривав чотири години.
Я чув, що вже летить якийсь снаряд. Я тільки поміняв, щоб мене попросив, щоб мене поміняли, щоб я не нес пораненого, бо мені вже важко було. І в цей момент я чую, що летить, я даю команду повітря, ми всі падаємо, наче все нормально, я піднімаю руку, а рука вже висить. То мене, ну, я десь на льоту піймав осколок.
Коли Олексій побачив свою руку, зрозумів, ситуація дуже серйозна. Подумки навіть готувався до ампутації, але хірурги зробили неможливе.
Вже після наркозу я зрозумів, що рука буде більш-менш все нормально, бо вона вже там була прооперована, там вакуум всі діла, ну, бачу, що рука якби на місці, це вже плюс. Хоча я ж, я бачив, як вона висить, я зрозумів, що там, ну, шансів майже немає.
Захисник переніс п'ятнадцять операцій. Зараз ним опікуються в реабілітаційному центрі в Дніпрі. Фахівці говорять, відновитися після такої важкої травми, як в Олексія, надскладне завдання. Але вони роблять все можливе, аби рука знову функціонувала, як і до поранення.
Ми почали в основному працювати з рубцями, щоб вони були менш болючими, менш помітними і не тя- так підтягували шкіру. Потім ми працювали з амплітудою руху і пасивною, і активною, бо активна вона була дуже маленька.
І також працювали над якимись функціональними завданнями, щоб пацієнт міг елементарно взяти якийсь предмет.
В реабілітаційному центрі з пацієнтами працює мультидисциплінарна команда спеціалістів. Для кожного пораненого розробляють індивідуальну програму відновлення. Має таку і Олексій. Каже, вже бачить значний прогрес.
З такого руху я вже почав, ну, збільшилася амплітуда, вже зменшились шви, їх набряки. Ну, процес йде. Я люблю працювати руками, щось взагалі робити, велоспорт. І мені ця рука потрібна, я бачу, що вона в мене, ну, задіюється все більше і більше.
Захисник поступово відновлює функції пораненої кінцівки, і зміни очевидні. І хоча фахівці поки не озвучують чітких термінів завершення реабілітації, захисник вже мріє. Каже, щойно це стане можливим, візьме свого улюбленого двоколісного і разом із дружиною проїдеться вулицями рідного Дніпра.
Моя задача хоча б тримати кермо, щоб я з нього не випав, не вбився і все. Як мене каже дружина, не загинув на штурмі, зламаю шию на велосипеді. Тому моя задача міцно триматись.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Легкоатлет з Дніпра виграв турнір в Туреччині. Метальник молота Михайло Кохан виконав чотири спроби і в кожній метнув снаряд далі, ніж вісімдесят метрів. Змагання проходили в Анталії. Перемогу наш земляк святкував із результатом вісімдесят метрів сімдесят три сантиметри. А ще одна наша землячка Рафаель Казбекова виборола срібло Кубку Європи зі скелелазіння. Ці змагання серед юнаків, молоді та юніорів проходили в Португалії. Рафаель поділила друге місце зі спортсменкою з Франції, з якою набрала однакову кількість балів. Цікаво, що тренерами дівчини є і її батьки, тож ця нагорода спільна для всієї родини. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.